Слава Україні! Працівники Одеського Т Ц К робили військовозобов'язаних непридатними. Електронна черга в Т Ц К працює по всій Хмельниччині. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Кінець справи Майдану. Столичний суд закрив справу щодо розгону мирної акції тридцятого листопада та першого грудня дві тисячі тринадцятого року, бо закінчився термін давності. З підозрюваних зняли усі обвинувачення і арешт їхнього майна. Саме засідання не тривало і години. Суддя зачитав клопотання, потерпілі висловились проти. Працівники Одеського Т Ц К за п'ять-сім тисяч доларів позначали у реєстрі «Оберіг» щонайменше сто тридцять вісім військовозобов'язаних непридатними. Про це повідомляє Д Б Р. Її організатор – начальник відділу Т Ц К, а частина причетних встигла виїхати за кордон. На цій справі фігуранти заробили понад один мільйон доларів. Наразі їм загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Ес Бе У затримала колишніх антимайданівців, які працювали на Еф Ес Бе і готували атаки на залізничну інфраструктуру Одещини. За даними слідства, очільником агентурної групи був одесит, інструктор з рукопашного та ножового бою, один з активістів Одеського антимайдану. Чоловік особисто перебував на зв'язку із представниками російської спецслужби. До протиправної діяльності він залучив свого близького родича. За завданням Еф Ес Бе фігуранти мали фотографувати та надсилати координати об'єктів залізничної інфраструктури Одещини. Крім того, очільник агентурної групи особисто адміністрував групу прихильників так званої Новоросії в одній із соцмереж. Там він організував збір коштів для бойовиків терористичних організацій ел де ен ер. Ес Бе У поетапно задокументувала розвідувально-підривну діяльність ворожих агентів і затримала їх. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. У Волочиській міській раді повідомили про трагічну загибель нашого солдата Сосніцького Сергія Романовича, вісімдесят третього року народження. Сергій загинув під час виконання бойового завдання внаслідок дій з відбиття збройної агресії московитів на сході України. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Сергія. Нехай світла пам'ять про нього назавжди залишиться у наших серцях, йдеться в дописі громади.
Із вісімнадцятого травня, відповідно до нового закону про мобілізацію, оновити дані повинні усі військовозобов'язані, резервісти та призовники. Наразі це можна зробити не лише безпосередньо у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки або у ЦНАПах, а й за допомогою сервісу електронної черги. Така електронна черга запису вже працює у всіх Т Ц К та С П Хмельниччини, щоправда, у тестовому режимі. Відтепер не треба стояти в черзі для виконання свого законного обов'язку. Достатньо записатися онлайн та прийти на визначений час, повідомили у службі зв'язків із громадськістю Хмельницького обласного Т Ц К та С П. Записатися на прийом для оновлення даних можна на сайті Міністерства оборони. Потрібно обрати військкомат, в якому особа перебуває на обліку або за місцем актуальної реєстрації. Далі ввести персональні дані для запису, підтвердити номер телефону, отримати повідомлення з датою та часом візиту. З двадцять сьомого травня по десяте червня триватиме голосування за громадські проекти бюджету участі, які, на думку хмельничан, найбільше потребують реалізації. двадцять вісім проєктів пройшли відбір відповідно до вимог, повідомили у Хмельницькій міській раді. Голосування відбу-, від-, відбувається тільки через електронну систему «Громадський бюджет», де можна обрати проєкт, який, на думку хмельничан, є найбільш необхідним для громади. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.